Привіт, інтернет! З вами знову Roman Odynets в онлайн-академії гудвіл року. Сьогодні у нас на подвір'ї 22 листопада 2022 року. Сьогодні ми з вами продовжимо розглядати бенчмарки відповідно від 155 до 163 і поповнимо попередню зустріч з вами. Ми розглядали на осі страх і настороженість і любов, тобто відвертість таку. А сьогодні ми розглянемо страхи, тобто з минулої зустрічі візьмемо настороженість, так, як бенчмарк, і розглянемо, як і від чого задамо новий компас, від чого людина буває насторожена, від чого вона боїться. Це дуже важливий аспект в діяльності менеджера і будь-якої людини взагалі. Тому що коли людина діє, дієва, бізнесмен, то вона завжди відчуває ризики і має відчувати інтуїтивно, якщо не свідомо, то інтуїтивно відчувати, що з нею буде відбуватися. А це передається через майбутні стани. І завершимо ми сьогодні цілями. Пам'ятаєте, ми встановлювали мету з вами і казали, що коли я, і навіть метод я вам дав, встановлення орієнтиру самостійно. І ми там казали, що я укладали нібито угоду з самим собою. І сьогодні ми розглянемо цілі, тобто коли є не тільки я і мета, а є ми як організація, тобто в управлінні, в діяльності менеджера з'являється аспект ми, коли ми, пам'ятаєте, я вам говорив про делегування. Тобто, якщо ми, наприклад, не з самим собою домовляємось, а передаємо якійсь іншій людині, делегуємо повноваження, то ми домовляємось з ним в таких в умовності такій, да? Укладаємо угоду або підписуємо її на паперах. І це все зараз поговоримо, розглянемо компас і зазначимо деякі речі. Так от повертаємось до споглядання, від чого у нас відбувається настороженість, від чого ми відчуваємо страх. Ну, перше у нас Загрозливості. Тобто, що тут мається на увазі, перший бенчмарк? Коли людина відчуває загрозу фізичному стану своєму, наприклад, це може бути голод. У нас дуже багато людей сьогодні в Україні відбувається війна, і дуже багато людей голодують, не доїдають. Відчувають загрозу за своє власне життя, відчувають загрозу за базові потреби, що в них не буде сьогодні, завтра і таке інше. Холод, наступила зима, це все, від чого страждають люди сьогодні в Україні. Далі, другий бенчмарк. Соціалізації. Це коли людина, це може бути доросла вже людина, або навіть маленька дитинка, коли ви вперше їй кажете, що ти підеш у дитячий садочок, наприклад, це перший акт соціалізації дитини. Або в пісочницю, пам'ятаєте, у нас ми уподібнюємо наш метод і поклали його на бізнес-пісочницю. І ви закладаєте це в майбутній стан для дитини, то вона дуже так з застереженням реагує. І соціалізація – це так само. Людина, якщо потрапляє в нове середовище, то в неї природній страх соціалізації з незнайомими людьми. І тут так само можемо говорити про репутацію, репутаційний стан, як на неї відреагують, як її будуть сприймати в майбутньому ті люди, яких вона не знає. Далі, 157-й бенчмарк – це бентежність. Ну, от тут, власне, бентежність, що мається на увазі? Коли людина відчуває, це вже батько або мати, наприклад, віддаючи свою дитину в незнайоме середовище, вона природньо відчуває стан бентежності, вона бентежиться за своє чадо, як воно там буде, що з ним буде, хто з ним буде і таке інше. Місце, люди, обставини. Ну і так само за себе, за своїх рідних, близьких, це так само стан бентежності. Це все, від чого ми відчуваємо страх, настороженість. Далі, отут за основним, за осьовим бенчмарком ми беремо войовничість.
Це страх за державу, це те, що ми відчуваємо всі зараз, українці, хто перебуває в Україні за її межами, навіть весь світ збентежений тим, яка доля в нашої держави, як Україна, як вона буде, як в майбутньому вона буде існувати. Чи буде вона існувати в тій якості, в якій ми її хотіли б бачити, чи це будуть знову перепони, знову агресія з різних боків, як нас підтримують, як ми вистоїмо. Тобто це все страхи, і я їх зазначив як войовничості. Тобто, коли відбувається, коли людина відчуває страх за свою державу, це означає, що держава може перебувати в стані конфлікту або агресії з іншого боку. Це ми зазначимо з вами як стан войовничості. Далі, банкрутство. Тут кожна людина боїться, кожен бізнесмен, кожен менеджер відчуває відповідальність, глибоку відповідальність за свою діяльність. І аби утримувати рівновагу і не збанкрутіти, людина має постійно знаходитись в діяльності. Тобто бізнес це і є дієва особа, яка займається певною діяльністю, яку вона сама на себе вибрала. І пам'ятаєте, ми говорили, людина, якщо робить якийсь правочин, то у неї відповідно з'являється відповідальність. Далі, наступний це додаємо ми до загрозливості, коли фізичний стан, додамо ще один важіль, це недієздатності, страх недієздатності. Ми коли фізично, ну, тобто є фізичний стан, так, фізичні загрози, а є стан, коли ми можемо втратити пам'ять, здоровий глузд, дезорієнтуватись. І такий стан зазначається як стан недієздатності. І кожна людина, яка займається певною діяльністю, вона так чи інакше в певний момент приходить до усвідомлення того, що особливо коли підписує папери, там, де вона зазначає, що те, що вона робить, вона усвідомлює, і здоровий глузд присутній, і добра пам'ять так само, ми говорили про це, то загроза того, що може статися з людиною, і вона втратить дієздатність, вона так само присутня. Далі, надмірності. Ну, надмірності тут такі стани дуже цікаві, і ми можемо на прикладі розглянути. От якщо людина боїться, наприклад, висоти, або глибини, або там, наприклад, подолання якоїсь там відстані з певною швидкістю. І це обмеження і ці надмірності людина так само боїться. І, наприклад, от є процес, бізнес-процес, і потрібно встановити, наприклад, ну, змонтувати блок на будівлі десь на зовнішній стороні. Так? І це має зробити людина. Там дуже багато процесів на кріплення, на встановлення кріплень, таке інше. Якщо людина боїться це робити, то вона має делегувати ці повноваження людині, яка це не боїться робити, альпіністу, таке інше. Тобто професіоналу, який спеціалізується на цій діяльності. І це от страхи настороженості у відповідності до надмірності. Так само і про глибину, водолази, там, наприклад, так, або швидкість. Те, що відомо всім, у нас є принципи регулювання дорожнього руху. І в місті одні швидкості, за містом інші, на автобанах ще інші. І це вплив від обставин, від загроз, в яких може опинитись водій, і від того, наскільки взагалі можна управлятися з транспортним засобом на певних ділянках і таке інше. Ну і містичності. Тут містичний страх або відчуття страху, настороженості. Ви знаєте, що іноді людина відчуває там мурахи по тілу, так, або гусяча шкіра, так, або волосся дибки. Ну, в мене вже навряд чи. Це я пошуткував так, може невдало. Так от, містичний Містичний стан, стан містичного сприйняття оточуючого середовища – це така дивна річ, про яку ми вже з вами згадували. У людини є логічне і творче, так? І в момент, коли мозок опрацьовує інформацію, і десь є нестиковки або такий стан, який ще втаємничений, не був знайомий людині, в досвіді його ще не фіксувалося, або він фіксувався, а проте не зафіксувався. Тобто він вже відбувався, але свідомість не акцентувала увагу, а людина не була готова до сприйняття. І от в такий стан ми назвемо станом містичності або страху від містичного перебування. Ну і переходимо до цілей. Значить, я вже сказав, що коли ми говоримо про я і про мету, яку ми з вами опрацювали, ми там застосовували метод підписання договору і укладання або укладання угоди з самим собою. І розглянули певну кількість пунктів, завершили її. Я вам сказав, що ми будемо ще звертатись до цього. Ми звернемося і завтра до цього, тому що я дам методику знову на образній конструкції компасу, розповім, як працює методика смарт-технологія. Так? Смарт-технологія з встановлення мети. Мети або її так само можна застосовувати і рекомендовано застосування для встановлення цілей. Що таке цілі? Ну, от дивіться, ціль, objectives, це з англійської мови, так? Тобто ціль, якщо ми говоримо про етимологію слова візьмемо, objectives, тобто це об'єктив. Тобто ми об'єктивно спостерігаємо за певною ситуацією, за певним станом. За яким станом? Кінцевим положенням, так? Там, де ми хочемо себе, там, де ми вбачаємо, що ми досягнемо певних результатів і ведемо пошук, тобто наводимо цей самий об'єктив, пошук та відбір. Зафіксували увагу на певному результаті, потім результат може бути і інший, так, і ведемо відбір.
Що відбувається у випадку з цілями? Є організація, і об'єктив наводиться не однією людиною, тобто пошук і відбір, а в рамках партнерства між цими людьми, які зібрались для досягнення певної мети, яку вони наодинці не можуть досягти. І ми з вами сформулюємо це так, як це визначення звучить в менеджменті, і поповнимо відповідно словничок. Цілі в організації – це конкретні кінцеві стани або результати, які шукаються, підбираються, поки ще встановлюються, яких прагне досягти група організації, об'єднана разом. Далі тут є поточнення, що формальні організації – це організації, які заявили про себе перед громадськістю, так? В межах країни, в межах всього світу. Організації визначають цілі через планування діяльності. Тобто планування, пам'ятайте, що це один із процесів, одна із функцій менеджменту, і ми вже про це говорили, просто доповнюємо, розширюємо ваш об'єктив, як це працює, як з цим, як до цього підходити і як на це споглядати. Дякую за увагу, до нових зустрічей.